Ідемо, я вам зараз покажу свій перший кабінет. Це мій кабінет, але завдяки гранту я буду масштабуватись.
Світлана – переселенка з Херсонщини. За освітою фармацевтка. Працювала в аптеці, потім у б'юті-сфері. Переїхала до Житомира після повномасштабного російського вторгнення. Світлана розповідає, що в Житомирі не мала напрацьованої клієнтської бази для роботи.
Зі знайомих дівчат була тільки мого чоловіка мама. <laughs> Я не знала, як це все починати. Але нічого, я вирішила саме в цьому напрямку продовжувати. І, знаєте, я ризикнула на півмільйона, <laughs> тому що мій апарат стояв так. Я збирала, напевно, з усіх своїх родичів гроші. Кожна кредитка була в ноль, <laughs> але я його купила недаремно.
На початку листопада Світлана отримала грант на півтори тисячі євро. Жінка каже, що вкладе гроші в новий апарат.
Це буде новий апарат по видаленню судинної сітки, папілом гемангіом, тому що більшість моїх дівчаток, у них є ці проблеми, тому я їм хочу надати кваліфіковану роботу.
Світлана – одна з шести слухачів школи підтримки малого та середнього бізнесу, які четвертого листопада виграли грант та отримали гроші на розвиток власної справи, каже керівник ініціативи Сергій Трохимишин.
Хто були учасники проекту? Особи з В П О, колишні службовці З С У, діючі підприємці, а також підприємці-початківці, які тільки роблять перші кроки в своїх бізнесових кроках, спробах і потужностях. Що отримали учасники в результаті? Перше, ми видали шість грантів на потребу учасників, плюс один у нас був бонусний з попереднього потоку.
Зараз у нас закінчиться друга частина проекту по допомозі молодим підприємцям, починаючим підприємцям. І наша організація дуже рада була фінансувати цей проект. В тому числі ми фінансували гранти для початковців-підприємців. Це десять з половиною тисяч євро. Також ми вклали в розвиток цього проекту, в розвиток їх навчання. І ми побачили вже величезні результати з минулого, з першого етапу проєкту. І зараз сподіваємося, що також всі підприємці зможуть свої, відкрити свою власну справу.
За словами Сергія Трохимишина, до другого навчального потоку відібрали п'ятдесят учасників з-поміж ста п'ятдесяти претендентів. Серед слухачів були люди з бізнес-ідеями з Малина, Бердичева, Хорошева, Троянова, Брусилова, Коростеня та Житомира. Координаторка школи підтримки малого та середнього бізнесу Олена Вижак говорить, що бачить прогрес учасників курсу від моменту співбесіди до презентації бізнес-плану.
Найскладніше в роботі із дорослими, вже такими сформованими особистостями – це допомогти їм побачити ширші перспективи, наскільки велику роботу і шлях вони пройшли, змінилися, розширились і розширили свої знання як в веденні бізнесу, в партнерстві, так і в своїх особистісних вміннях і баченнях.
За словами керівника школи підтримки малого і середнього бізнесу Сергія Трохимишина, невдовзі оголосять новий набір для участі у грантовій програмі.
Реалізований на одну групу. Напевно, до кінця наступного тижня ми зможемо запустити.
Тетяна Докач, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.